Зразковий хор учнів вокально-хорового відділу «Веснянка» Хмельницької школи мистецтв «Заріччя» виконує українську колядку «Нічка та ясная». Відбувся виступ творчого колективу у рамках першого міського різдвяного фестивалю «Слава вовишніх, Богу заспіваймо».
Можна сказати так, вперше для нас такий досвід в храмі виступати. Це для дітей цікаво насамперед, бо вони сьогодні вперше зайшли, і їм що акустика, що обстановка зовсім непритаманні для них.
Долучились до заходу й учні Хмельницької школи мистецтв, хор «Глорія» та вокальний ансамбль «Нонсенс». Підготували, зокрема, такі твори, як «У Вифлеємі новина» та «Щедрик».
У нас великий вибір українських народних колядок, обробок. Навіть ті самі колядки, які там повторюються, вони звучать зовсім по-різному. І їх кожен хор, кожен ансамбль по-різному виконують і відчувають.
Загалом участь у фестивалі взяли 14 місцевих творчих колективів.
Як дорослих професійних, так і дитячих професійних колективів, а також церковних хорів, фольклорних.
Ініціювала перший міський різдвяний фестиваль колядок та щедрівок парафія храму Всіх святих землі Української Православної церкви України, де і відбувся виступ творчих колективів. Завдяки заходу хочуть об'єднати якомога більше вірян у святкуванні Різдва Христового за новоюліанським календарем 25 грудня.
Ми цим фестивалем, різдвяним фестивалем, хочемо долучити якомога більше людей до такого великого таїнства, як Різдво Христове, для того, щоб в такий тяжкий час в серцях наших людей панувало добро, любов і надія на те, що ми переможемо.
Різдво – це таке сімейне свято, а в сьогоднішніх умовах ми колядкою показуємо, що ми пам'ятаємо минуле, бо це глибокі традиції українського і духовної культури, і традиції самобутності України. Тому я дякую за те, що ми сьогодні тут разом, разом з колективами, разом з однодумцями, разом у духовному, найперше духовному єднанні і прагненні в молитві за мир в Україні.
Підтримали акцію й у міській раді. По завершенню заходу учасникам вручили нагороди, дипломи та солодкі подарунки. Різдвяний фестиваль у Хмельницькому хочуть зробити традиційним заходом. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.